Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Чарівні жінки, я від усієї душі вітаю вас з наступаючим святом весни. Я бажаю вам бути чарівними, коханими, щасливими, здоровими і завжди усміхненими. Сьогодні я хочу розпочати відео з новинок прикрас з натуральними перлинками. Перший комплектик – каблучка в розмірі дев'ятнадцять, вага каблучки три і один грами, діаметр камінчиків десять міліметрів. Сережечки на англійському замочці, камінчики скрізь відкриті. Вага сережок чотири і вісім грами. Вартість комплекту тисяча вісімсот гривень. Ніжні і жіночні комплекти з перлинками. Наступний комплектик з чорними перлинками. Мені вони особливо чомусь сподобались. Каблучка в розмірі вісімнадцять. Ось тут більше до шоколадного такого відтінку. Я спробую вимкнути лампу, можливо, так буде краще видно відтінок. вісімнадцятий розмір каблучки, вага три грами, камінчики вісім міліметрів в діаметрі. Сережечки на англійському замочці, вага чотири і два грами. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Таких комплектиків у вісімнадцятому саме розмірі маю два. Хочу показати, що різні відтінки перлинок. Тут більше до фіолетового, а ось тут більше до шоколадного. Вартість таких комплектів тисяча чотириста гривень. Ще один комплект з чорними перлинками у розмірі вісімнадцять з половиною. Ось тут же, дівчатка, більше до зеленуватого відтінку такого. Все те саме. Каблучка три грами, діаметр камінчиків вісім міліметрів, вага сережечок чотири і два грами. Англійський замочок. Три відтінки. Хочу, щоб ви поглянули.
Є окремо каблучка у розмірі вісімнадцять з половиною, більше шоколадного кольору вона. А ні, тут навіть складно мені сказати, до шоколадного воно так. Розмір вісімнадцять з половиною, вісім міліметрів діаметр перлинки, вартість окремо каблучки п'ятсот гривень. І окремо є сережечки, більше до фіолетового відтінку. Сережечки вага так само чотири і два грами, перлинки вісім міліметрів в діаметрі, дев'ятсот гривень сережки. Все срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. І з минулих партій маю одну каблучку з білою перлинкою у розмірі сімнадцять з половиною, діаметр перлинки десять міліметрів. Вартість каблучки шістсот п'ятдесят гривень. Дуже ніжна, також мені подобається. Наступне багато новинок. Перше, що хочу показати, з серафінітів або клінохлорів в мене залишається одна велика каблучка. Ну, вона дійсно дуже-дуже велика. В розмірі дев'ятнадцять з половиною. Тут, напевно, може і підсвітка. Вони при підсвітці мають прям такі переливи. Ну, гарні камінці, мені подобаються. Отже, вага каблучки двадцять один і чотири грами. Камінчик сорок три на тридцять п'ять і п'ять міліметрів. Вартість каблучки чотири тисячі шістсот гривень. Дуже хочеться показати, наскільки великий камінь. Ось з нових є ось такі різниця по розміру камінчика. Далі комплект. Мені сподобалась сама форма і гарні тут камінчики. Комплект, о, каблучка в розмірі сімнадцять з половиною. Вага каблучки шість і вісім грами. Камінчики двадцять сім на чотирнадцять міліметрів. Сережечки, англійський замочок, скрізь камінчики відкриті. Вартість комплекту три тисячі триста гривень. Цікава форма і цікаво вона виглядає.
Далі окремо є кулон прямокутної форми. Розмір кулону тридцять п'ять з половиною на двадцять міліметрів. Вага кулону одинадцять і три грами. Розмір вушка п'ять з половиною на п'ять з половиною міліметрів. Камінчики відкриті скрізь. Вартість кулону дві тисячі п'ятсот гривень. Також такий чималенький кулончик. І каблучка. У вісімнадцятому розмірі форма крапля. Розмір камінчиків, камінчика три на два сантиметри. Вага каблучки дев'ять і шість грами. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот гривень. Далі два нових комплекти з лабрадорами. Синя іризація по всій поверхні. Форма подовжено овальна. Каблучка у розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки сім і чотири грами. Камінчики в розмірі двадцять чотири з половиною на дванадцять міліметрів. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага одинадцять і шість грами. Вартість такого комплекту три тисячі сімсот гривень. Камінчики досить великі. І ще один комплект. Ну, вже стає класичною овальна форма. Каблучка в розмірі дев'ятнадцять. Вага каблучки п'ять грамів. Розмір камінчиків п'ятнадцять і вісім на дванадцять і два міліметри. Також синя, ем, так, синя іризація. Сережечки мають вагу вісім і два грами. І вартість, а так, а, розмір камінчиків п'ятнадцять і вісім на дванадцять і два міліметри. Вартість комплекту дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. І ще дуже цікаві комплекти. Бичаче і соколине око. Ось тут, напевно, без лампи буду знімати.
Так, мені здається, буде краще видно камінчики. Сережечки підвісні. Тут соколине і тигрове, я вибачаюсь, не бичаче, тигрове око в поєднанні. Ну, дуже цікавий комплект. Сережки круто виглядають, дівчата. Я їх міряла, мені сподобалось. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки шість і одна грами. Камінчики двадцять п'ять на чотирнадцять міліметрів. Тигрове око чотирнадцять і два на десять міліметрів. Вага сережок чотирнадцять і чотири грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. І ще комплекти. Люблю круглу форму, не знаю чому. Чомусь вона мені дуже подобається. Такий елегантний комплектик. Каблучка також у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки п'ять і два грами. Діаметр камінчиків шістнадцять міліметрів. Сережечки мають вагу дев'ять і сім грами. Англійський замочок. Вартість комплекту дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ще один комплектик подовжено овальної форми, також у вісімнадцятому розмірі. Всі три комплекти у вісімнадцятому розмірі. Соколине око. Вага каблучки шість грамів. Камінчики двадцять чотири на дванадцять і три міліметри. Сережечки мають вагу сім і сім грами. Англійський замочок, камінчики скрізь відкриті. Вартість такого комплекту дві тисячі сімсот гривень. І останній комплектик. Він, до речі, вже був, це з минулих завозів. І тут ще дуже приємна ціна. Тигрове око. Якраз таки величезний розмір каблучки, багато запитували, тут дев'ятнадцять з половиною розмір. Вага каблучки Вага каблучки вісім і три грами, камінчики шістнадцять на дванадцять міліметрів. Вага сережок десять з половиною грамів. Також англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість цього комплекту тисяча вісімсот гривень. Тигрове око. Всім дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Посилання я залишаю у першому коментарі до кожного відео. Гарного настрою та чудових свят! До зустрічі на каналі!